А, я і моя школа, окей. А, вітаю, мене звати Роман, я вже працюю викладачем близько трьох років. І я раніше викладав, але там парам чи індивідуально, але ось саме груповий формат для мене був першим а, з цією групою, і було дуже так лячно спочатку, але ми вже займаємося з ними як два роки, і кожного з них я дуже сильно люблю. Так ми вже спілкуємось, як я вже й казав, як родина, як друзі. Завжди переживаємо один за одного, ділимось там інформацією в чаті, хто куди де відпочиває, чи що як робить. Наступний момент – це група, яка була повністю з нуля, тобто ж вони не знали англійської взагалі, а не спілкувалися, і це також був такий челендж. Але вже скільки ми з ними займаємося, вони можуть виражати свою думку, підтримувати діалог, як порівнювати взагалі, вони не розмовляли, і зараз як, то це великий прогрес. Всі склали дуже гарно іспит, і ми продовжуємо навчатися з ними далі.